Роботу. На позачергове засідання виконавчого комітету прибуло шість членів, згідно регламенту, кворум присутній. На порядок денний виносяться питання, з якими ви ознайомлені, які розміщені на офіційному сайті Володимирської міської ради. Тому пропонується затвердити порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про відібрання малолітньої у матері. Прошу, Ліда Михайлівна.
Мама неналежним чином виконує батьківські обов'язки. Зазвичай дитина залишає на свою старшу доньку, яка вже повнолітня, зникає на тривалий час в невідомому напрямку. Протягом чотирьох років були звернення з навчальних закладів і І Р Ц про те, що мама не проходить належного медичного огляду вузькопрофільних спеціалістів, що призвело до загострення хвороби дитини. На даний момент дитина вилучена, перебуває в притулку для дітей міста Рожища. Однак необхідно негайно дитину перевести в психіатричну лікарню, так як мама не бачить дитині проблем, орган опіки і піклування зобов'язаний потурбуватися про те, щоб та дитина була пролікована.
Чи будуть запитання? Пропозиції підтримати? Ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на огляд, консультацію та при потребі госпіталізацію у лікаря-психіатра малолітньої без згоди її матері.
Це я описала вже цю ситуацію. Відбираємо для того, щоб мама раніше терміну, якого визначить лікар, не забрала дитину з лікарні, так як були вже такі випадки.
Нема заперечень. Ставиться на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про реєстрацію народження дитини.
Особа ромської національності м- намагалася віддати дитину іншим людям. Був виклик на, на сто два, після чого прибули поліція і соціальну службу. Дитина була відібрана, дитина була в дуже важкому хворому стані. Е, підозра на запалення легень і дуже багато різноманітних інших хвороб, пов'язаних з захворюванням шкіри і голови. Дитину відібрали, мама зникла в невідомому напрямку, дитина не зареєстрована, орган опіки і піклування на даний момент буде реєструвати.
Чи будуть запитання? Пропозиції підтримати? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на роз'єднання дітей при усиновленні.
У дві тисячі двадцять другому році в лютому було відібрані, були діти ці знайдені в Львівській і Волинській області. Особа ромської національності їх залишала в жахливих умовах. На даний момент ми Маємо позитивне рішення суду щодо позбавлення мами батьківських прав. Шукали для діток сім'ю, де б вони потрапили трьох, однак ресурси вичерпані, деякі відмовлялися, оскільки це особи ромської національності, деякі взяли і назад повернули. В інтересах дітей, щоб вони троє не потрапили в інтернат, ми їх роз'єднуємо і троє діток будуть усиновлені трьома різними сім'ями. Двоє з тих трьох діток уже фактично мають контакт з своїми майбутніми усиновителями.
Чи будуть запитання, заперечення?
На комісію
Ставиться на голосування. Хто за? Прийнято рішення одноголосно. На цьому порядок денний закінчений. Дякую всім за роботу. До зустрічі.